Про будівництво в сейсмічній зоні. Малоповерхові будинки відносяться до споруд класу наслідків С С один. Відповідно, за нормативом при проектуванні необхідно використовувати карту повторюваності сейсмічної інтенсивності один раз на сто років. Як бачите, північна сторона Одеси, слава Богу, знаходиться в блакитному кольорі. Це означає, що один раз за сто років може статися землетрус в п'ять балів за шкалою М С К шістдесят чотири. Тобто досить сильний землетрус, що тягне за собою тріщини на склопакетах і штукатурці. При проектуванні будівель понад п'ять поверхів, це клас С С три, необхідно орієнтуватися на карту повторюваності землетрусів один раз на п'ять тисяч років. Але це не означає, що можна розслабити булки. Тут, як бачимо, північ Одеси належить до восьми балів. Це дуже сильний землетрус, при якому перевертаються пам'ятники та руйнуються будинки. І реально це може статися хоч завтра. І я навіть не говорю про південну сторону, там де відбувається повна дупа. Тому довірте будівництво професіоналам.